У нього були друзі.
Світлана Щепакіна не може стримати сліз. Розповідає, після евакуації з Сєвєродонецька її шестирічний син Марк не розмовляв.
Ми сім днів провели у підвалі. Ну, нам цього було достатньо. Я не знаю, як там люди знаходяться, ну, знаходились, знаходяться, може, ще там хтось є. Ну, нам було достатньо семи днів.
Світлана розповідає, сама консультувалася з психологом, а Марка регулярно водить на групові зустрічі з психологом. В цьому центрі психології та розвитку хлопчик відвідав вже орієнтовно десять занять.
Я бачу результати. Це дуже добре. Я дуже вдячна людям, які працюють тут, які дають можливість нашим дітям пережити те, що було, виплеснути. І ну, тим самим батьки також заспокоюються.
Я зараз Максиму говорю, яка емоція, він вам її показує, а ви повторюєте.
А потім я. Ігрушки граємо.
Малюєте?
Да, малюємо. Навіть сьогодні заняття було. Ми вчора розмальовували різні сердечка такі.
Займається з дітьми психологиня Юлія Зябкіна, яка також переїхала до Івано-Франківська із Запоріжжя. Розповідає, чим молодша дитина, тим легше вона адаптується до нових безпечних умов. Головне, каже Юлія, дати дитині опору. Перш за все, це повинні зробити батьки.
Поряд ось цю опору відчути, що ми різні, але ми і схожі теж. Схожі своїми переживаннями, схожі своїми десь історіями, і е, є простір, де ми можемо бути разом. Я використовую вправи тілесні на психоемоційне зняття напруження і арт-терапевтичні засоби, і ігротерапію. Це те, що працює з дітьми найкраще. Це їх така е, природня діяльність.
Ініціаторка проєкту Мар'яна Вершиніна розповідає, безкоштовну психологічну допомогу переселенцям в центрі надають з двадцять шостого лютого. Спочатку працювали в телефонному режимі і надали допомогу орієнтовно чотирьом тисячам людей. Згодом почали проводити групові заняття та зустрічі. Відтоді заняття в центрі відвідали п'ятсот дітей та сотня дорослих.
У нас вже займаються дві вікові групи дітей, це повні набрані групи і вже фактично сформовані ще дві групи. Це молодша дошкіль-, дошкільного віку, така від п'ять-шість років, і підліткова ще одна група. Також у нас відбуваються кожного вівторка і кожної п'ятниці теплі дружні зустрічі, на які приходять переселенці, люди, які приїхали до нас в місто, які спілкуються з психологом.
Зараз громадська організація «Мами Прикарпаття» шукає донорів, які могли б підтримати цей проєкт фінансово і допомогти сформувати нові групи людей, що потребують психологічної допомоги. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.